Енн із Зелених Дахів. Люсі-Мод Монтгомері. Розділ 5. Історія Енн. Знаєте, сказала Енн довірливо, я збираюся насолоджуватися поїздкою, бо з досвіду знаю, що радість тільки й очікує, що її покличуть. Однак на це треба зважитись по-справжньому. Тому я викину з голови всі згадки про притулок, поки їдемо. О, подивіться! Там уже одна маленька квіточка на кущі дикої троянди. Принадність, правда? Як ви думаєте, приємно, мабуть, бути трояндою? Хіба не чудово було б, якби квіти могли розмовляти? Впевнена, вони розповіли б нам багато чарівних історій. Погодьтесь, що рожевий колір найчарівніший у світі. Я дуже його люблю, але от біда, він мені не личить. Рудоволосим не можна його носити, навіть в уяві. А ви не чули про яку-небудь дівчинку, в якої волосся було в дитинстві рудим, а потім колір змінився? Ні, ніколи не чула про таке, промовила Мерил безжально. І не думаю, щоб це сталося з твоїм волоссям. Енн зітхнула. Ну ось, ще одна надія померла. Моє життя – справжнє кладовище надій. Я прочитала цю фразу в одній книжці і тішуся нею щораз, коли в чомусь розчаровуюсь. Не бачу, в чому тут розрада, повагом завважила Мерил. Але ж це звучить так красиво і романтично, немов я героїня повісті, розумієте? Я так люблю все романтичне, а кладовище надій – це найромантичніша річ, яку тільки можна уявити. Як добре, що в мене є таке кладовище. Ми поїдемо сьогодні через озеро блискучих вод? Ми оминемо ставок Баррі, якщо це його ти так називаєш. Поїдемо прибережною дорогою. Прибережна дорога. Звучить чудово, сказала Енн мрійливо. Цікаво, вона так само прекрасна, як і її назва. Щойно ви промовили «прибережна дорога», я відразу уявила її. І Вайт Сендс теж гарна назва, але вона мені не так подобається, як Ейвонлі. Бо Ейвонлі звучить як музика, а далеко до Вайт Сендс 8 кілометрів. Якщо ти вирішила не замовкати й на хвилину, то говори щонайменше з користю. Розкажи мені все, що ти про себе знаєш.
О, те, що я знаю про себе, не варто й розповідати, гаряче вигукнула Енн. Якби ж ви дозволили мені розповісти, як я себе уявляю, вам би це здалося набагато цікавішим. Ні, з мене досить твоїх фантазій. Дотримуйся суворих фактів, почни спочатку. Де народилася і коли. Мені виповнилося 11 у березні. Із зітханням повідомила Енн перший факт. Я народилася в Болінброці, це Нова Шотландія. Мого батька звали Волтер Ширлі. Він був учителем у місцевій школі. Мою маму звали Берта Ширлі. Волтер і Берта. Чарівно, правда? Як мене тішать ці красиві імена. Було б жахливо мати батька на ім'я, скажімо, Джедеді, так? Я вважаю, що немає значення, як звуть людину, якщо тільки це порядна людина, сказала Мерил, вирішивши, що дівчинка має почути альтернативну і, головне, правильну думку. Ну, не знаю. Енн задумливо глянула на неї. Я одного разу прочитала в книжці, що троянда пахла б так само солодко, якби навіть називалась по-іншому. Але ніколи в це не повірю. Хіба могла б вона бути такою прекрасною, якби називалася будяком або капустою? Гадаю, мій батько був би хорошою людиною, навіть з ім'ям Джедеді. Проте, впевнена, це був би тяжкий хрест для нього. Моя мама теж вчителювала до заміжжя. Адже чоловік – це така велика відповідальність. Пані Тома сказала мені, що це була пара дітей, до того ж бідних, як церковні миші. Вони оселилися в маленькому жовтому будиночку в Болінброці. Я ніколи не бачила цього будиночка, хоч уявляла тисячу разів. Наприклад, те, що біля вікна вітальні вилися в'юнки, перед ганком ріс бузок, а під воротами – лілії. Так, не забути про муслінові фіранки на всіх вікнах, бо саме вони надають будинку вишуканого вигляду. Саме в такому будиночку я народилася. Пані Томас також сказала, що таких негарних немовлят вона ще ніколи не бачила. Шкіра, кістки, ну ще очі. Зате мама вважала мене надзвичайно красивою. Вона ж може оцінити краще, ніж бідна прибиральниця, правда? У всякому разі, я рада, що не розчарувала її, адже вона так недовго прожила після пологів, всього 3 місяці, і померла від лихоманки. Я так часто мрію, щоб вона прожила довше і почула від мене мама. Гадаю, це так солодко звучить, мама, правда? Тато помер через 4 дні після неї, теж від лихоманки.
Так я стала сиротою. Усі почали сушити собі голову. Так пані Томас говорила, що зі мною робити. Розумієте, я нікому не була потрібна навіть тоді. Видно, з такою долею і народилася. Батько і мати приїхали здалеку, та ще й родичів у них не було. Нарешті пані Томас сказала, що візьме мене, хоч сама бідувала та ще й мала чоловіка п'яницю. І таки вигодувала мене з соски. Ви часом не знаєте, чому люди, які виросли без грудного молока, повинні бути кращими за інших? Бо коли я не слухалася, пані Томас з докором говорила, що не розумію, як я можу бути такою поганою дівчинкою, коли вона вигодувала мене з соски. Пан і пані Томас переїхали з Болінброка в Мерисвіль разом зі мною і 4 рідними дітьми. Всі вони народилися вже після мене. Тож доводилося їх нянчити. А це, повинна вам сказати, нелегка справа. Я жила з ними до 8 років, поки пан Томас не загинув, потрапивши під потяг. Його мати взяла до себе пані Томас з дітьми, а мене й бачити не захотіла. Тож пані Томас почала сушити голову, так вона говорила, що робити зі мною. Тоді пані Хаммонд, яка жила вище по річці, сказала, що візьме мене, бо я вмію нянчити дітей. І я поїхала до її будинку, що біля лісоповалу. Це жахливо безлюдне місце. Не впевнена, чи змогли б ви там жити, якби в мене не було уяви. У пана Хаммонда, який працював там на маленькій лісопільні, і у пані Хаммонд було 8 дітей. Ба більше, тричі поспіль народжувались близнюки. Я люблю дітей в помірних кількостях, але близнюки тричі поспіль – це занадто. Тому рішуче висловила протест пані Хаммонд, коли остання пара з'явилась на світ, бо страшенно втомилася тягати всіх її дітей. Там я прожила майже 2 роки, поки не помер пан Хаммонд. Відтак пані Хаммонд згорнула господарство, роздала дітей родичам і поїхала до Сполучених Штатів. Мені довелося відправитись до притулку в Хоуптоні, бо ніхто більше не хотів мене взяти. У притулку спочатку теж відмовлялися, посилаючись на переповненість. Однак їм не вдалося відкрутитися, тож я пробула там 4 місяці, поки не приїхала пані Спенсер. Закінчивши свою оповідь, Енн зітхнула з полегшенням. Вочевидь, їй не дуже хотілося розповідати про свій життєвий досвід у світі, де вона нікому не потрібна.
Ти коли-небудь ходила до школи? Запитала Мерил, направляючи кобилу на прибережну дорогу. Не дуже довго, тільки один рік, коли була в пані Томас, а будинок пані Хаммонд стояв так далеко від школи, що взимку, коли все замітало, я не могла дістатись туди, а влітку були канікули. Тож для навчання залишалися весна і осінь. Втім, у притулку я, зрозуміло, ходила до школи, навчилася добре читати і знаю на пам'ять багато віршів. Битва під Хохендлівеном, Единбург після повені, Бінген на Рейні, уривки з Дів озера і майже всі пори року Джеймса Томпсона та багато інших. Ви любите вірші, від яких мурашки по спині біжать? Є такі вірші в хрестоматії для п'ятого класу «Падіння Польщі». Ох, прямо тремтіння проймає. Я, зрозуміла, була не в п'ятому, а тільки в четвертому, але старші дівчатка давали мені почитати свої підручники. А ці жінки, пані Томас і пані Хаммонд, були добрими до тебе? Запитала Мерил, дивлячись на Енн краєчком ока. О, нерішуче протягнула дівчинка. Від збентеження її виразне обличчя раптово залилося густим рум'янцем. О, в них були такі наміри, я знаю. Вони збиралися бути якомога добрішими і милішими. А коли люди хочуть бути добрими до тебе, то не варто дуже ображатися, якщо їм це не завжди вдається. У них було таке важке життя. Це тяжке випробування мати чоловіка п'яниця і мати тричі поспіль близнюків. Теж, напевно, тяжке випробування. Але я впевнена, що вони хотіли бути добрими. Мерил більше не ставила запитань. Енн замовкла, захопившись спогляданням узбережжя, а Мерил майже кинула правити гнідою, поринувши в глибоку задуму. Її серце раптом сповнилось співчуттям до цієї дитини. Яке нещасне, позбавлене любові було її життя, натомість сповна заповнене важкою роботою, бідністю, сирітством. Мерил була досить проникливою, щоб читати між рядків історію Енн. Тож нічого дивного в тому, що дівчинка була в такому захваті від можливості знайти справжній дім і родину. Шкода, що доведеться відіслати її до притулку. А якщо все-таки пристати на пропозицію Меттью? Вона, здається, непогана, та й до роботи беручка. Щоправда, говорить дуже багато, думала Мерил, але від цього її можна відучити. Та й нема в її мові нічого грубого і вульгарного. В ній точно щось є від молодої жінки. Схоже, вона справді з хорошої сім'ї.
Дорога вздовж берега моря була і дикою, і пустельною. Праворуч юрмилися низькорослі ялиці, чий дух не змогли зломити довгі роки боротьби з морськими вітрами. Ліворуч тягнулися круті скелі з червоного пісковику, які подекуди підходили так близько до дороги, що кінь менш спокійний, ніж гніда кобила Мерл, міг би не раз випробовувати нерви своїх седоків. Біля підніжжя скель лежали купи відшліфованих прибоєм валунів і маленькі піщані бухти, всіяні блискучою галькою, немов коштовностями океану. А далі розстилалося море, блакитне і піністе, а над ним парили чайки. Їхні крила сріблясто спалахували на сонці. Правда, море неймовірне, сказала Енн, прокидаючись від довгого споглядання. Одного разу в Мерисвілі пан Томас винайняв фургон і повіз нас всіх на цілий день до моря за 16 кілометрів. Я насолоджувалася кожною миттю того дня, хоч доводилося весь час наглядати за дітьми. А потім роками переживала цю подію в щасливих снах. Але цей берег гарніший, ніж у Мерисвілі. Які красиві чайки, правда? Ви хотіли б бути чайкою? Я хотіла б. Ну, тобто, якби я не була людиною. Як було б чудово прокидатися на світанку і парити цілий день у блакитних просторах над водою, а потім ввечері летіти до свого гнізда. О, як добре я можу собі все це уявити! Що за величезний будинок попереду? Це готель у Вайт Сендс, його господар пан Кірк. Сезон ще не почався, а загалом сюди приїжджає на літо купа американців. Їм дуже подобається тутошнє узбережжя. Я боялася, що це будинок пані Спенсер, сказала Енн сумно. Мені туди зовсім не хочеться. Здається, що це кінець мого життя.